Чего, блять? Шо, блять? Ти бачив? Короче, ми їхали, в нас а, закінчилось паливо. Трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав в висловлюваному купу слів Ти знаєш шо це? Блядь? Я когда-то цю бумажку отдав в аеропорту, де... Я колись ми тільки що їхали на машині, заглохли. Це машина для зсу. Я колись нас підвіз, мужик Єбай, де він стой. Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінувся контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь світі заплатив цю бумажкою, Потім нас мужик. Відвозить тягне на, ці, на машині до заправки і він вирішив нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись кому здав, і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible! Він зрозумів, що це я писав? Так, він yeah, a Це nice evening. Та це невозможно! Та це неможливо, не чувак! Це неможливо! Такого не буває! Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорогі і чувак нас тягнув до заправки? Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ треба всі ще запаркувати.